Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання «Покажи этим пиратам». Нажимаємо, друзі, кнопку «Прийняти». Відкриваємо карту і бачимо, нам потрібно бігти ось сюди, друзі. Що нам потрібно там набивати? Потрібно десять піратів южного, южних морей, потім фулібустер южних морей, робочих десять і е, сорвіголова. Таких нам потрібно по десять всіх монстрів набити. В загальному це має бути, якщо я не помиляюся, сорок мобів. Друзі, біжимо в це зазначене місце по завданню і там будемо вже набивати е, даних монстрів. Е, ще також хотів попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Так, біжимо сюди, ще раз повторяю, і вже коли я буду на місце, то там вже і продовжимо. Так, друзі, ну коротше, я прийшов в це зазначене місце, і нам тут от пірати, піратів треба десять набити, потім ось таких е, фуліб'юстерів, чи як вони там називаються, коротше, ось такі гноми. десять штук їх також треба набити. Потім десять робочих і ще кого там.
Это заклинание.
А, і ще когось треба. Зараз я вам скажу.
Прочитать это заклинание.
Я доб'ю цих.
Это заклинание еще не готово.
Коротше, от в цій сірій зоні, друзі, набиваємо сорок монстрів е, по завданню. Так, робочі знаходяться на цьому, на, на кораблі. Тобто, де от ремонтують кораблі. Ось тут знаходяться робочі. Сорві голова знаходиться ось тут, біля оцього корабля, друзі.
Надо подождать.
Так, все, друзі, набиваємо достатню кількість цих монстрів по завданню і після цього продовжимо. Друзі, фуліпсдери ці, чи як вони там називаються, ось ці фуліпсдери знаходяться більшість біля оцих загорожень, типа біля заборів.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Щоб їх, тобто, бо їх так в центрі там мало де вони є, а ось тут їх вистачає. Тобто вони отут біля оцих загорожень. Друзі, після того, як ми набили всіх цих е, зазначених монстрів, нам потрібно повернутися в порт Каратель. Чи як там, Каратель, да? А, в порт Картеля, друзі, давайте біжимо тоді здавати завдання от сюди, в цю зону, де ми брали це завдання. І вже коли я буду на місці, то продовжимо. Друзі, добігаю, добігаю до порта Картеля. Підбігаємо до ен пі сі, в якого брали завдання. А, ми вже навіть пробігли. Так, це ось тут перша, перша будівля.
Так, прибігли. Так, розмовляємо з N P C по даному завданню. Вибираємо, друзі, собі награду, кому яка буде зручніша. І після цього нажимаємо кнопку "Завершити". Все, друзі, завдання у нас виконано. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.